Уже 00. Треба поспішати. Насть? Насть! Ось твоя печенюшка. Здається, я вже десь чув цю музику. Бачили зло? А нам звідки знати? Ми що, її няньки? Я точно ні. Ми посварились, і вона така довбанута, що вже заблочила мене всюди. Що? О, ні. Чому одразу так?
Він
Знову тут житиме. Я не думаю, що все аж настільки погано. Сідай. Зараз я розкажу тобі про жіночу логіку. Ми любимо попилити, але всьому є причина. Згоден? Треба тільки докопатись. Цілком згоден.
Я намагаюсь зрозуміти, Зачекай.
Як же ти її довів? Зачекай. Ні, це вона щось надумала, а я тут крайній.
Ти приділяв їй мало уваги чи лаявся.
Виручай мене. Чому ти лізеш у це?
Іноді ти можеш довести.
Так, але не сьогодні.
То, може, це і є причина ваших сварок?
Це вона мені мізки довбала. Ох. Я знаю, що тобі допоможе. І що ж, одна цікава книжка. Ти завжди неправий. Це зла правда. Ось вона. Жінки керують світом. Тут конкретні поради.
Ні.
Це не спрацює.
Це покращить твоє з нею майбутнє.
Я звалюю звідси.
Сідай.
Сідай. Підтримай мене. Happy wife, happy life. Але не в моєму випадку. Припини. А що, ні? Головне інше. Чи ти згоден її витримувати?
Весь час?
А як ти хотів? У всіх є заскоки. І сварки є частиною відносин. Це називають труднощами спільного життя. Ми теж сварились, але потім мирились. Знаєш, що він так одного разу утнув? Скажи. Мене вдарило качелею, я впав на коліна, запитав про її руку, і цей жарт затягнувся. Ну що ж, я пішов її шукати. Побажайте вдачі. Hasta la vista. Удачі. Тільки без жартів.